У вересні цього року директора Департаменту соціального захисту населення Рівненської обласної державної адміністрації було затримано на хабарі у розмірі дев'ять тисяч гривень. За цю суму чиновниця сприяла директору одного з підприємств у фінансуванні договору стосовно оздоровлення осіб, які постраждали через Чорнобильську катастрофу.
На даний час вказаного працівника відсторонено від займаної посади рішенням суду. Обран, е, слідчий за погодженням з процесуальним прокурором звернувся для обрання запобіжного заходу у виді тримання під вартою. Водночас суд обрав іншу міру запобіжного заходу. Не погоджившись з цим, процесуальний прокурор вніс апеляцію. На даний час апеляційним судом слухається апеляційна скарга прокурора на рішення суду про застосування запобіжного заходу у виді домашнього арешту.
За словами Андрія Боровика, у даному департаменті була розроблена ціла корупційна схема, адже підозрювана працювала не одна.
Вчора мною було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та порушено кримінальне провадження щодо першого заступника керівника цього департаменту за фактом вимагання та одержання хабара у сумі більше ніж п'ятдесят тисяч гривень від керівника одного з закладів охорони здоров'я.
Наразі встановлено, що керівником та його першим заступником було налагоджено відповідну схему, в результаті якої вони отримали грошові кошти від п'яти до десяти відсотків гривневій валюті за надання путівок на оздоровлення громадян. Наразі слідчі з оперативниками працюють по всій території України з керівниками оздоровчих закладів з метою підтвердження або спростування інформації. Також Андрій Боровик додав, що під час проведення досудового розслідування вже встановлено, що на оздоровлення їздила не та категорія людей, яким виділялися путівки, тобто мали оздоровлюватися чорнобильці, однак було встановлено конкретні прізвища громадян, які ніколи не проживали в Чорнобильській області.
На сьогодні буде вирішуватись питання про наявність достатніх доказів для оголошення підозри цьому першому заступнику. На жаль, ну не на жаль, відсторонити ми від посади не можемо, тому що він написав на ім'я керівника обласної державної адміністрації, виконувача обов'язків, заяву про звільнення його з посади у зв'язку з виходом на пенсію. Водночас запобіжний захід після оголошення підозри вказаній особі також буде обраний.
Нагадаємо, підозрюваними є директор Департаменту соціального захисту населення Рівненської О Д А Ольга Підкидич та її перший заступник Олексій Янчевський. Якщо вина підозрюваних буде доведена, їм загрожує покарання від п'яти до десяти років позбавлення волі з конфіскацією усього майна та заборона обіймати керівні посади в органах влади на строк до трьох років. Ярослава Зятик, Віктор Терещук у ритмі подій.